Навіть якщо ти не вважаєш себе віруючою людиною, Різдво все одно тебе стосується. Як ви можете зрозуміти, сьогодні ми говоримо про Різдво. Але не в тому сенсі, до якого ми звикли, не як про свято з календаря, не як про набір ритуалів, про Різдво як культурний код, про те, як українські митці двадцятого століття, модерністи, побачили в ньому значно більше, ніж просто релігійну подію. І про те, чому це досі важливо і для віруючих, і для тих, хто себе таким не вважає. Модернізм майже ніколи не починається з форми, він починається з питання, а що це насправді означає? Для українських митців початку двадцятого століття це питання було особливо болісним. Вони жили в культурі, де майже все своє вважалося другорядним, провінційним або фольклорним додатком до великого мистецтва. Тому модернізм для них був не модою і не стилем, це був спосіб повернути сенс. Українські митці не відкидали традицію. Вони не воювали з нею і не намагалися зробити вигляд, що її не існує. Вони робили складнішу річ. Перепроживали її свідомо. Брали знайомі сюжети, які всі бачили з дитинства, і питали, чому саме вони нас тримають, чому ми знову і знову до них повертаємось. Різдво в цьому сенсі стало ідеальним матеріалом, бо це не просто свято, це архетип. Історія про народження світла в момент найбільшої темряви, про появу нового життя тоді, коли здається, що все завмерло, про надію, яка не приходить ззовні, а народжується всередині. Для митців початку двадцятого століття ці сюжети звучали не абстрактно. Це був час воєн, революцій, краху імперій, заборон мови, культури, пам'яті. Тому тема Різдва перестає бути просто релігійною, вона стає екзистенційною. Через різдвяні образи модерністи говорили про народження нації, яка ще не має держави, але вже має голос, про нову людину, яка мислить інакше, ніж її батьки, про світло в темні часи, яке не гарантує швидкої перемоги, але дає сенс рухатись далі. І важливо, модерністи не ілюстрували Різдво, вони не відтворювали канон, вони використовували його як мову, якою можна було говорити про сучасність, не називаючи речі прямо. Саме тому різдвяні сюжети часто виглядають неправильними, занадто земними, занадто людськими, занадто українськими. І тут Різдво справді виявилось ідеальним інструментом, бо це сюжет, який всі знають, і водночас сюжет, в який можна заховати значно більше, ніж здається на перший погляд. Що ж, перенесемося в Галичину початку двадцятого століття.
Львів, майстерні, дискусії про те, яким має бути українське мистецтво – провінційним чи рівним європейському. Одна з ключових фігур цього процесу – Олекса Новаківський. Його твір «Коляда» – це не жанрова сценка і не ілюстрація традиції. Стилістично це постімпресіоністичний живопис із виразною експресією мазка, багатим колоритом, неспокійною динамікою. На полотні зображено три жінки в національному вбранні, які співають з книги. На їхніх обличчях рум'янець, кольорові тіні, відблиски світла з інтер'єру, за спиною вікно з зимовим пейзажем. І якщо я вам скажу, що це не про коляду, це про образ української вроди, про жінку як носійку культури. У творчості Новаківського образ жінки – це не декоративний елемент, це мати-берегиня, заступниця, символ України. Те, що тримає і зберігає. Новаківський взагалі не вкладається в рамки одного ізму. У нього поєднується модернізм, неоромантизм, символізм, експресіонізм. На нього впливали Ян Матейко, Леон Вочолковський, Юзеф Юнієжицький, Яцек Мальчевський. Завдяки підтримці митрополита Андрея Шептицького, який створив йому умови у Львові, Новаківський повернувся з Польщі до української тематики. В тисяча дев'ятсот двадцятих роках він очолив мистецьку школу, яка виховала ціле покоління художників із чіткою національно-культурною орієнтацією. І в цьому середовищі Різдво звучало не як милі ангелики, а як епічний мотив. Окрема і надзвичайно важлива сторінка в цій історії – бойчукісти. Без них неможливо зрозуміти, як саме Різдво перестає бути лише церковним сюжетом і стає модерністською ідеєю. Якщо в багатьох європейських модерністських течіях релігія або відходить на другий план, або відкрито критикується, то бойчукісти зробили парадоксальний і дуже сміливий крок. Вони взяли візантійську іконописну традицію, тобто одну з найбільш канонічних і недоторканих форм мистецтва, і перетворили її на сучасну художню мову. Для них ікона перестає бути предметом культу в буквальному сенсі. Вона стає структурою мислення. Площинність, фронтальність, узагальнені фігури, стримана палітра – усе це працює не на святість, а на зміст. Різдвяний сюжет бойчукістів – це не богослов'я і не ілюстрація Євангелія, це міф про початок, про народження нового життя, про оновлення, про перший імпульс. Саме тому Марія в їхніх композиціях може виглядати як звичайна українська жінка, не ідеалізована, не відсторонена, а дуже земна. Пастухи нагадують селян початку ХХ століття. Простір не абстрактний, він пізнавано український. Немовля Христос в цій системі – це не лише Спаситель, це символ майбутнього. Умовно кажучи, і це важливо проговорити вголос, народження Христа – Це народження української модерної нації. Це був надзвичайно радикальний жест, бо таким чином сакральний сюжет стає політичним, культурним і екзистенційним водночас. І саме за цю сміливість бойчукістів знищили фізично і намагалися стерти з пам'яті. І те, що ми сьогодні знову повертаємося до цих образів, говорить про те, наскільки вони були випереджальними. Олена Кульчицька була геніальною українською представницею модерна. Вона активно працювала з поліграфією. Книги, журнали, поштівки, екслібриси. Її образи були частиною повсякденного візуального середовища українців міжвоєнного часу. І це принципово важливо, бо її різдвяні образи не були музейними. Вони жили в томах, в книжках, в листах. Так само, як сьогодні різдвяна іконографія живе в соцмережах та дизайні. Тобто це було доступно кожному, але за цією зовнішньою доступністю стояло дуже тонке й складне мислення. У ангелах співають, ангели не просто літають. Їхні крила формують ритмічний орнамент, який одночасно читається як декоративний елемент і як контур печери, де народжується Христос. Колір гіматію, тобто одягу Богородиці, та тло виконані у національних барвах, але без прямолінійного пафосу. Це не гасло, це візуальний код. Особливо показовий момент немовля Христос. Він лежить не у яслах і не на кам'яному ложі, як у традиційній іконографії, а на возі, прикрашеному вазоном, орнаментальним образом дерева життя. Тобто біблійний сюжет буквально переїжджає український культурний простір. І тут дуже логічною є паралель з поезією Богдана Ігоря Антонича. Народився Бог на санях в лемківському містечку Дуклі. Це той самий процес. Сакральне перестає бути абстрактним, а значить стає своїм. У радянський період релігія зникає з публічного простору. Офіційно її просто немає, але насправді вона переходить у тінь. Різдво більше не називають Різдвом, молитву не називають молитвою. Залишається лише побут, етнографія, ілюстрації до так званої класики. Саме в цій зоні тиші працює Георгій Якутович, художник тіней забутих предків. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він створює дереворит під Різдво, формально як ілюстрацію до Коцюбинського, формально без жодної релігії. Але ми бачимо Івана і Палагну на святвечір в моменті молитви, і цього вже достатньо. У творі митець синтезує модерністські підходи до зображення з народними традиціями. Композиція нагадує ікону, площинність, статичність, ритм ліній, простір схожий на замкнений, майже сакральний інтер'єр. Декоративність відсилає до гуцульських кахлів і народного мистецтва, до тієї традиції, яку неможливо заборонити наказом. Якутович нічого не проголошує, він дає відчути. Це не біблійний сюжет і не релігійна проповідь. Це інтимна сцена українського життя, де Різдво існує не як ідеологія, а як внутрішній стан.
І саме так у радянський час працює мистецтво. Воно не кричить, але пам'ятає, не доводить, але зберігає. Це тихий опір, домашній, майже непомітний і саме тому такий сильний. Ще один надзвичайно потужний візуальний пласт – різдвяні листівки УПА кінця тисяча дев'ятсот сорокових, початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Це не просто святкові поштівки і не декоративна графіка, а повноцінні візуальні документи епохи, створені в умовах війни підпілля. Їх видавало пресове бюро закордонного представництва Української головної визвольної ради. Більшість робіт не мають підписів, але дослідники пов'язують ці образи з іменами Едварда Козака та Мирона Білинського. Анонімність тут не випадкова, вона частина часу, в якому мистецтво було питанням виживання. В цих зображеннях Різдво тісно переплетене з боротьбою. Колядники приходять у повстанський табір, вояки стоять на варті під Вифлеємською зіркою. Троє повстанців гріються біля маленької свічки в наметі серед снігів. Навіть святкові мотиви тут стримані, майже аскетичні, є й особливо моторошні образи – бараки концтабору, над якими здіймаються темні силуети повстанців, ніби тіні вертепу. Це Різдво без родинного столу, без затишку і без гарантії завтрашнього дня, але водночас це Різдво, в якому зберігається головне – відчуття сенсу і віри у світло, навіть коли навколо темрява. Тут Різдво перестає бути святом у звичному розумінні, воно стає мовою спротиву, символом того, що навіть у найжорсткіших умовах людина не відмовляється від себе і від того, ким вона є. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Нью-Йорку Петро Холодний, молодший, створює твір «Різдво Христове». Це робота митця з колосальним життєвим і художнім досвідом, який у вісімдесят три роки не підсумовує кар'єру, а продовжує шукати. Для Холодного сакральне мистецтво ніколи не було зоною спокою, радше простором постійного експерименту. Композиція твору надзвичайно лаконічна. Контраст чорного, червоного і золота створює внутрішню напругу. Вона не дозволяє глядачеві розслабитися у звичному сюжеті Різдва. Погляд рухається спіраллю до центру композиції, до немовляти в яслах, яке стає не стільки об'єктом поклоніння, скільки енергетичним осердям усього образу. Холодний поєднує візантійську іконописну традицію з модернізмом і навіть елементами кубізму. Форми узагальнені, ритмічні. Це не наслідування канону і не його руйнування, а створення власної іконографії, в якій сакральне існує поза часом і географією.
Важливо пам'ятати і контекст діаспори. Для українських митців поза межами ес ер ес ер Різдво було не лише релігійним святом, а й точкою збереження ідентичності. В творах Холодного Різдво стає знаком тяглості культури, доказом того, що навіть у вигнанні українське мистецтво не переривається, а трансформується і розвивається. І на завершення Опанас Заливаха. Його лінорит тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року виконаний у формі хреста. Це зовсім не про святковий настрій чи радість очікування. Це різдво людини, яка пройшла крізь двадцяте століття і знає, якою ціною дається будь-яке світло. В центрі композиції Богородиця з немовлям. По обидва боки замкнений і відкритий замок. Цей образ читається як метафора вибору, пам'яті і втрат, що залишилося замкненим назавжди, а що ми ще здатні відкрити. Це Різдво не як початок безхмарної історії, а як спроба осмислити пережите. Біографія Заливахи тут має принципове значення. Голодомор, табори Мордовії, знищені друзі, соратники, зламана доля і Чорнобиль – все це не може не звучати в його роботах. Його різдвяні образи позбавлені ілюзій, але не позбавлені гідності. Різдво у Заливахи – це не обіцянка дива, це запитання, звернення до глядача, чи здатні ми після всіх катастроф знову народжувати сенси? І якщо так, то якою ціною? Український модернізм зробив з Різдва більше, ніж образ чи сюжет. Він зробив з нього спосіб говорити про себе, без пафосу, але з глибиною. Про народження не лише дитини, а сенсів. Про світло, яке не гарантують, але яке все одно шукають. Саме тому Різдво в нашій культурі пережило заборони, війни, вигнання і мовчання. Воно стало тим, що об'єднує віруючих і невіруючих, тих, хто вдома і хто далеко від нього. Бо культура – це те, що тримається навіть тоді, коли все інше розпадається. Для митців, про яких ми сьогодні говорили, Різдво ніколи не було просто святом. Для Олекси Новаківського це образ української вроди і внутрішньої сили, світло, що народжується зсередини. Для бойчукістів – ідея початку, народження нового світу і нової України. Для Олени Кульчицької спосіб вписати сакральний сюжет у сучасну культуру, зробити його близьким і впізнаваним для кожного. Для Георгія Якутовича тихий, майже непомітний жест спротиву, захований в формі побутової сцени. Для повстанських митців УПА знак присутності дому і сенсу там, де його намагалися відібрати. Для Петра Холодного простір експерименту і розмови з традицією без страху її змінювати.
А для Опанаса Заливахи болісне запитання після катастроф, а не готова відповідь. А чим Різдво повстає для вас? Вірою, традицією, пам'яттю, культурним жестом чи чимось зовсім іншим? Бо сьогодні Різдво так само відкривається кожному по-своєму. Напишіть в коментарях, давайте цю розмову продовжимо разом. Нагадую, що cultforma – це простір для тих, кому мистецтво і культура не байдужі, але хто не хоче нудних лекцій і зверхніх пояснень. Тут ми разом намагаємося цінувати традиції, переосмислювати їх і шукати нові сенси. Спокійно, уважно і по-справжньому. Якщо вам близький такий підхід, підтримайте українськомовний культурний контент. Підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. Далі буде ще багато розмов про мистецтво, яке говорить з нами тут і зараз.